Багато астрономів вважають, що Всесвіт виник в результаті однієї події. Цією подією був неймовірної сили вибух, що трапився близько чотирнадцяти мільярдів років тому, який породив матерію, енергію, простір і час. Так це чи ні, стверджувати впевнено досить складно, однак всі існуючі астрономічні спостереження підтверджують теорію Великого вибуху. У цьому відео ми, спираючись на сучасні наукові теорії, спробуємо в найзагальніших рисах описати життя Всесвіту в перші миті свого існування до сьогоднішнього часу. Ми знаємо, що вік Всесвіту близько чотирнадцяти мільярдів років. І ще ми знаємо, що увесь цей час Всесвіт розширювався. Уявімо собі той віддалений момент, коли Всесвіт являв собою деяку сингулярність. З математичної точки зору сингулярність – це точка, в якій функція прямує до безмежності. Досить цікаво описав сингулярність Білл Брайсон у своїй книзі «Коротка історія майже всього на світі». А саме, по суті, вам потрібно буде зібрати все, що є у світі, все до останньої пилинки і частинки матерії, звідси і до краю Всесвіту, і втиснути все це в область настільки нескінченно малу, що вона взагалі не має розмірів. Це називається сингулярність. Тобто нам треба уявити деякий об'єкт, в якому не працюють наші звичні уявлення про світ. Можна лише сказати, що він був дуже маленький і мав величезну щільність. За ще не з'ясованих причин стався великий вибух. На цьому закінчилася епоха сингулярності. Цей незрозумілий за своїми властивостями об'єкт став з величезною швидкістю розширюватися. Відбулося народження нашого Всесвіту. У процесі розширення Всесвіт вистигав, його щільність зменшувалася, він змінював свої фізичні властивості. З появою перших фундаментальних сил у Всесвіті почалася епоха інфляції. Більшість космологічних моделей припускають, що Всесвіт в цей період був рівномірно заповнений енергією високої щільності, а неймовірно висока температура і тиск призвели до його швидкого розширення і охолодження. За фазою переходу, що викликала відділення сил, слідувало розширення Всесвіту в геометричній прогресії. В цей же період часу Всесвіт перебував у стані баріогенезу, коли температура була настільки високою, що безладний рух частинок у просторі відбувався зі швидкістю, близькою до швидкості світла. В цей час утворюються і відразу ж стикаючись, руйнуються пари з частинок і античастинок, що, як вважається, призвело до домінування матерії над антиматерією в сучасному всесвіті.
Після припинення інфляції Всесвіт вже складався з елементарних частинок. Розпочалася епоха охолодження. З цього моменту Всесвіт почав остигати, почала утворюватись і з'єднуватись матерія. Зі зниженням щільності і температури всередині Всесвіту почало відбуватися і зниження енергії в кожній частинці. Цей перехідний стан тривав до тих пір, поки фундаментальні сили і елементарні частинки не прийшли до своєї нинішньої форми. Протягом перших хвилин розширення Всесвіту почався період синтезу хімічних елементів. Завдяки падінню температури до одного мільярда кельвінів і зниження щільності енергії, нейтрони і протони почали змішуватися і утворювати перший стабільний ізотоп водню, а також атоми гелію. Через близько чотириста тисяч років електрони об'єдналися з цими ядрами водню і утворили атоми знову ж переважно водню. В цей час радіація відокремилася від матерії і продовжила практично безперешкодно розширюватися через простір. Цю радіацію прийнято називати реліктовим випромінюванням, і вона є найдавнішим джерелом світла у Всесвіті. Реліктове випромінювання простягається у всіх напрямках на відстань близько чотирнадцяти мільярдів світлових років. Проте оцінка його фактичного поширення говорить приблизно про сорок шість мільярдів світлових років від центру Всесвіту. Наступні кілька мільярдів років більш щільні регіони матерії почали притягуватись один до одного. В результаті цього вони стали ще щільнішими, почали утворювати хмари газу, зірки, галактики та інші астрономічні структури, за якими ми можемо спостерігати в даний час. Цей період носить назву епоха структури. В цей час Всесвіт, який ми бачимо зараз, почав набувати свою форму. Але що ж буде далі після епохи структури? І яке майбутнє чекає наш Всесвіт? Точно сказати ніхто не може, але вчені роблять деякі припущення щодо майбутнього Всесвіту, про які ви дізнаєтесь у доповненні до даного епізоду. Тож дякую за увагу, побачимось!